Рік 452. Римська імперія знаходиться на межі краху, а гуни щойно розпочали напад на північну Італію. Кілька міст повністю знищені, змушуючи місцевих жителів тікати. Вони прямують до лагуни неподалік узбережжя та знаходять прихисток на кількох маленьких островах, рішення, яке без сумніву врятує їм життя. Попри всі труднощі, ця невелика громада згодом збудує одне з найвеличніших інженерних досягнень, яке коли-небудь бачив світ – Венеція. Незважаючи на те, що тут немає доріг, землі чи прісної води, венеціанці зуміли перетворити заболочену місцевість на наймогутніше та найбагатше місто свого часу. Ця унікальна система каналів і мостів, переплетена між сотнями островів, зробила Венецію надзвичайно доступною, і вона перетворилася на епіцентр світової торгівлі. Ми змоделювали це місто, щоб показати, що приховано під його поверхнею, та як його продумана конструкція та середньовічна інженерія дозволили йому стати панівною силою у світі. Будівництво Венеції. Як створити місто на болоті. Коли перші переселенці прибули на острови, вони зіткнулися з найгіршими можливими умовами для будівництва. Невеликі болотісті острови складалися з надзвичайно м'якої глини, яка ледве витримувала вагу людини, не кажучи вже про цілі будівлі. Щоб створити міцні фундаменти, венеціанці збирали величезні дерев'яні палі з хорватських лісів та забивали їх у землю. Вони заглиблювалися приблизно на 5 метрів, поки не досягали більш твердого шару глини. Це не тільки стабілізувало палі, але й їхнє щільне розташування ущільнювало навколишню глину, витісняючи воду та роблячи ґрунт значно міцнішим. Коли палі були надійно закріплені, їхні верхівки зрізали, а зверху вкладали дерев'яні дошки, щоб рівномірно розподілити навантаження. Потім на ці основи клали спеціальні блоки істрійського каменю, які піднімали фундамент вище рівня води. Це рішення було геніальним. Дерев'яні палі залишалися герметично закритими від повітря, що унеможливлювало їхнє гниття. Навіть сьогодні майже всі оригінальні палі перебувають у чудовому стані та продовжують підтримувати місто. Архітектура міста – баланс легкості та міцності. Коли фундамент був належним чином закладений, почалося будівництво самих будівель. Спочатку венеціанці використовували деревину, але через численні пожежі перейшли на цеглу. Щоб зменшити навантаження на фундамент, будівлі не перевищували трьох поверхів.
Замість цементу використовували вапняний розчин, оскільки він був гнучким і дозволяв будівлям адаптуватися до поступових рухів ґрунту. Внутрішні стіни споруджували у вигляді хрестоподібних конструкцій, що діяли як решітка, забезпечуючи додаткову гнучкість. Фасадні стіни містили великі вікна та витончені кам'яні елементи, що робило їх значно важчими. Щоб вони не падали, їх закріплювали залізними стержнями, вбудованими в підлогу, які утримували всю будівлю разом. Цей метод будівництва виявився надзвичайно ефективним, і незабаром численні острови лагуни були забудовані таким чином, як Венеція об'єднала свої острови. Замість того, щоб розширюватися назовні, як більшість міст, Венеція росла, зливаючись своїми островами. Спочатку човни були єдиним способом перетину між ними, але з часом острови наближалися один до одного, і деякі можна було перетнути навіть верхи на коні через мілководдя. Наступний крок у розвитку Венеції – будівництво мостів. Дивно, але перші 500 років тут не було жодного мосту. Однак із зростанням населення та бізнесу виникла необхідність у швидкому доступі до Ріальто, фінансового центру міста. Венеціанський дож оголосив конкурс для інженерів на створення найкращого мосту. Перша спроба була досить простою: понтонний міст, що з'єднував два найбільші острови Венеції. Потім його замінили на дерев'яний міст, який згодом згорів та обвалився. Зрештою, було збудовано набагато міцніший кам'яний міст. Для цього було вбито понад 12 тисяч дерев'яних паль у береги каналу та покладено 10 тисяч тонн каменю. Цей міст стоїть і сьогодні, слугуючи головною артерією Венеції. Згодом кам'яні мости почали з'являтися всюди, перетворюючи Венецію на компактне місто, повністю пронизане каналами замість доріг. Венеція – місто каналів та ефективної логістики. Завдяки своїй унікальній структурі каналів Венеція отримала величезну перевагу перед іншими містами. Річ у тім, що канали дозволяли безперешкодно транспортувати товари та людей в будь-яку частину міста набагато швидше, ніж це було б можливо в переповнених вузьких вуличках інших європейських міст. На відміну від звичайних міст, де пішоходи та кінний транспорт часто стикалися з проблемами спільного використання доріг, у Венеції ця проблема просто не існувала. Пішохідні доріжки та канали були повністю відокремлені, що дозволяло швидко переходити між ними без уповільнення руху. На той час Венеція вже перетворилася на найпотужніше та найбагатше місто Європи.
Весь товарообіг між Сходом і Заходом проходив через це місто, а венеціанці заробляли на цьому величезні статки. Але разом із розвитком торгівлі та економіки зростало й населення, що призвело до кризи з питною водою. Як Венеція забезпечила себе прісною водою? Попри те, що місто було оточене водою, використовувати її для пиття було неможливо. Вона була надзвичайно солоною та непридатною для споживання. На ранніх етапах існування міста прісну воду привозили з материка на спеціальних човнах, але з часом населення зросло настільки, що попит перевищив можливості постачання. Венеціанські інженери знайшли геніальне рішення – збирати дощову воду. З самого початку забудови острови Венеції формувалися навколо центральних площ, які спочатку використовувалися для випасу худоби. Згодом ці площі почали використовувати для збору дощової води. Венеціанці викопали під площею величезні резервуари, стіни яких вистилали товстим шаром глини для герметизації. Простір між поверхнею та резервуаром засипали піском і камінням, які виконували роль природного фільтру. Поверхню площі викладали плиткою, що була розташована під нахилом, направляючи воду у спеціальні дренажні отвори по краях площі. Дощова вода поступово проходила через піщано-кам'яний шар, очищалася і накопичувалася у центральному колодязі площі. Щоб збільшити площу збору води, дах будинків також був оснащений водостоками, які спрямовували дощову воду на площі, звідки вона потрапляла до підземних резервуарів. Таким чином, Венеція перетворилася на величезну природну воронку, яка забезпечувала питною водою понад 600 колодязів по всьому місту. Ця інженерна система не тільки дозволила Венеції вижити, а й стала основою її процвітання. Що робили з відходами у середньовічній Венеції? Однак навіть така розвинена система мала одну велику проблему – сміття та каналізація. У середньовічній Європі викидання відходів просто на вулиці було нормою, і Венеція не була винятком. Усе сміття, екскременти, гнилі залишки їжі та інші відходи люди просто викидали в вікно. Деяка частина сміття потрапляла одразу в канали, але якщо будинок стояв далеко від води, бруд накопичувався просто на вулицях. Тому в XVI столітті венеціанці розробили перше у світі каналізаційне рішення. Вони побудували систему підземних тунелів, які збирали відходи з кожної будівлі та змивали їх у канали. Система працювала так: коли рівень води в лагуні знижувався, тверді відходи накопичувалися на дні тунелів, а рідкі природним шляхом стікали у канали. Коли рівень води піднімався, перелив з моря затоплював тунелі та виштовхував відходи у відкриту воду.
звідки їх зносило морськими течіями. Цей природний механізм очищення працював двічі на день, забезпечуючи постійну циркуляцію води у місті. Оскільки морська вода у Венеції є надзвичайно солоною, вона діяла як природний дезінфектор, знищуючи більшу кількість шкідливих бактерій. Завдяки цій системі вулиці Венеції залишалися чистими, що було рідкістю для міст середньовічної Європи. Венеція сьогодні – спадщина тисячолітньої інженерії. Дивовижно, але більшість інженерних рішень, які зробили Венецію такою, якою ми її знаємо, збереглися до сьогодні. Мости, канали, будівлі – усе це давні конструкції, що стоять на дерев'яних палях, які утримують місто вже понад 1000 років. Венеція є унікальним місцем не тільки завдяки своїй красі, а й через неймовірну інженерну майстерність, яка дозволила їй процвітати в настільки складних умовах. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався цей погляд на Венецію з її історичної, інженерної та архітектурної точки зору. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і напишіть у коментарях, що ви думаєте про це дивовижне місто. Та побачимось у наступному відео на каналі Великі Початки.